Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас заняття з аплікацій. А що ми будемо робити, вам потрібно відгадати. Удень по небу гуляє, а ввечері на землю спати лягає. Ну що, здогадалися про кого? Так, це сонечко яскраве. Давайте з вами зробимо наше сонечко, але перед початком зробимо пальчикову гімнастику. Для гімнастики нам знадобиться ось такий горішок. Намалюю сонечко на своїй долонці. Багато промінців є у мого сонця. А тепер те ж саме зробимо на іншій долонці. Намалюю сонечко на своїй долонці. Багато промінчиків є у мого сонця. Молодці! Ну що, почнемо працювати? Для роботи нам потрібно папір жовтого кольору, картон, ножиці, олівець, пензлик, клей та серветки. З квадрата жовтого кольору зробимо заготівку нашого кола. Для цього нам треба за допомогою ножиць зрізати кути нашого квадрату. Ось так обережно зрізаємо куточки. Не спішіть, у вас все вийде. Ось так вийшло в мене. Нам потрібно два таких кружечки. Для чого, я вам потім розповім. Беремо одне коло, перегортаємо його жовтою частиною донизу, а білу частину гарно змащуємо клеєм та приклеюємо до нашого блакитного картону по центру і притиснемо серветкою, щоб прибрати залишки зайвого клею. Але чогось нашому сонечку не вистачає. Так, промінців. Для цього нам потрібно взяти залишки жовтого паперу та нарізати на тоненькі смужечки. Ось так обережно підрізаємо. Їх нам потрібно багато.
Заготівочки для промінчиків в нас готові. Беремо смужечку, перегортаємо жовтою стороною донизу. З білої сторони кінчик нашої смужки змащуємо клеєм. Беремо один кінчик і притискаємо до іншого. Ось такий промінчик в нас вийшов. Таким чином зробимо усі смужечки. Тепер заготівочки наших промінчиків ми будемо приклеювати до нашого кола. Кінчик нашого промінчика змащуємо клеєм та приклеїмо обережно до нашого кола, трішки притискаючи пальчиком. Продовжуємо робити так само з іншими промінчиками. Ось так вийшло в мене, а у вас вийде ще краще. Чогось не вистачає. У нас залишилось ще одне коло. Візьмемо олівець і намалюємо нашому сонечку спочатку оченята, а потім посмішку. Щось погано видно. Давайте наведемо фломастером. Ось така посмішка весела в нас вийшла. Змастимо заготівочку на картонці гарно клеєм і приклеїмо гарне усміхнене обличчя нашого сонечка. Ось таке сонечко вийшло в мене, а я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, мої любі дітки!